День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Грою. Пропоную вашій увазі кутовий диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. Ця модель дивану є універсальна. Кутову частину можна встановлювати як на праву сторону, так і на ліву. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. На кутовій частині дивану встановлена прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається і подушка продовжує задню стінку. В кутовій частині дивану великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, треба трішки підняти посадочне місце та видвинути його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!